Олені найкращі друзі сов. Щаслива пурпурна сова їхала на автошику до перукарні робити зачіску. Увечері вони з Пуром планували похід до театру на виставу «Щасливі разом». У цьому спектаклі грали знамениті лісові зірки, артисти світового рівня, відомі в усіх лісах. У передчутті щасливих митій вона поспішала все встигнути. Ще потрібно було заїхати до відомої модельєрки Павучихи Чихи, щоб забрати нову пурпурово-золоту сукню, а у майстра взуттєвих справ ведмедя Чобота забрати свої нові туфельки. Пурпурна сова, наспівуючи пісеньку, літала, адже вона пташка швидка й легка, щоб встигнути все вчасно, у добру годину, зробити всі свої справи. І тут, посеред дороги, стояв якийсь автомобіль, який не обійти і не об'їхати. Сова почекала п'ять хвилин, але більше чекати не могла. Автомобіль не збирався зрушати з місця. Сова вийшла зі свого автошика і наблизилася до машини, що стояла просто посеред дороги. Може, допомога потрібна, подумала вона. Добрий день, звернулася Пурпура до великого оленя, що сидів за кермом. Добрий день, добрий день, задумчиво промовив олень. Можу я вам якось допомогти? Запитала сова. Так, можете, у мене бензин закінчився. Не встиг до заправки якісь сто метрів доїхати. Вибачте, став розсіяним, ночами погано сплю. Просто у нас з'явився маленький оленятка, а він ночами не спить і нам не дає. Тож усі ми не висипаємося. От я й такий неуважний, сказав, майже плачучи, дорослий олень. Нічого страшного, так буває з малюками, коли в них зубки починають рости. Давайте я вам допоможу. Давайте. Олень дивився на сову і не розумів, чи то просто співчуття доброї пташки, чи щось рідне і знайоме було в її обличчі. Вибачте, а ми з вами випадково не знайомі? Несміливо спитав олень. Не знаю, але щось у вас здається мені знайомим, замислилася сова. Пурпура, привіт, упізнав олень. Ви мене знаєте? Лісова галявина, веселі історії, ну згадай, згадай.
Олень, друже, привіт! Скільки років, скільки зим! Я така рада тебе бачити. Ти так змінився, став такий солідний. А ти справжня красуня. Я такий радий бачити тебе, дорога. Як справи? Майже одночасно спитали вони одне одного. Усе добре, і у мене все чудово. Я одружився з найкрасивішою оленихою нашого лісу Мартою. У нас народився синок, красунчик, але дуже вередливий, не спить ночами, і ми разом із ним. Це минає, але я став зовсім розсіяним. Тепер розумію, яке значення має сон для здоров'я, а раніше маму не слухав, спати мене не покладеш. Як ти? Я директор оленячої школи, інститут закінчив, маю вищу освіту, а ти як? Ой, у мене скоро весілля, я зустріла коханого Пура. О, у вас навіть імена схожі. Так, ми дуже схожі, ніби створені одне для одного. Запрошую тебе з Мартою та красунчиком на наше весілля. Дякую, ми обов'язково приїдемо. Я надішлю запрошення. Яка в тебе адреса? Лісова вулиця, будинок чотири, Олешко Олень Лісовий. Ми чекатимемо запрошення на весілля. Дуже радий нашій зустрічі. Я довго сумував за нашими казками, історіями, галявиною, але минув час, я зустрів друзів, майбутню дружину, закінчив школу, потім інститут. Після навчання мене запросили директором в оленячу школу. Наш попередній директор Петро Петрович пішов на пенсію, подорожує сусідніми лісами. Він про це мріяв. Добрий був директор, благословив мене на успішне керівництво по-батьківськи, а тепер допомагає, якщо щось потрібно. То ти задоволений своїм життям? Дуже. Я рада за тебе. Ти знаєш, як я люблю маленьких оленів? Це моє життя. Знаю. Так що ми все про мене та про мене, а як ти? Стала відомою письменницею, весь світ чув про твої казки пурпурової сови. Так. А Пур чим займається? У Пура своє улюблене діло. Він займається охороною всіх сов. Багато хто вважає сов дуже мудрими, таємничими і цікавими птахами, тому всі сови перебувають під охороною і занесені до Червоної книги. Люди називають сову царицею ночі. Насправді ж ми добре бачимо і вдень, і вночі, тому нам комфортно жити навіть там, де ніч і день тривають по півроку.
Пур любить розповідати дітям цікаві факти про сов. Якось я побачила його на дитячому майданчику. Він сидів і розповідав дітям історії. Я підлетіла ближче, сіла на гойдалку за його спиною і заслухалася. Ми не виглядаємо і ви не вислуховуємо, бо в темряві очі майже не допомагають, захоплено говорив Пур. Якщо хтось захоче сховатися і сидитиме абсолютно тихо, ми навряд чи його побачимо. Але варто йому хоч трохи поворухнути хвостиком, і ми все його знайдемо. Ми, сови, єдині птахи, у яких є зовнішні вуха. Вони в чотири рази чутливіші, ніж у кішки, в п'ятдесят разів, ніж у людини. Пір'я на нашій голові росте так, щоб підсилювати навіть найслабший звук, направляючи його до вух. Сім'я для сов найголовніше. Якщо совеня загубиться, навіть якщо його батьки не повернуться, інші сови знайдуть його і вигодують. Тому, дорогі діти, ніколи не забирайте маленьких совенят додому. Птахи ніколи не гублять своїх дітей. Якщо вам доведеться доглядати за совою, знайте, їй потрібен великий простір. А ще вона любить гратися вночі. Щороку ми ліняємо, чистимо себе від пуху і пір'я, скочуючи це все в грудочки, які потім лежать усюди. Тут Пур повернувся і побачив мене, усміхнувся і сказав дітям, що нам пора. Ой, і мені пора. Ми сьогодні йдемо в театр. Мені ще до перукаря, до швачки і до майстра чоботів. Вибач, дуже, справ безліч. Який цікавий у тебе Пур, дуже мудрий. Я все розумію. Моя Марта теж любить прикрашатися. Лети, пташка, побачимося на весіллі, чекаю запрошення. Щаслива пурпурна сова допомогла Олешкові заправити машину бензином, і вони роз'їхалися кожен у своїх справах. Сова помчала до перукарні, там їй зробили чудову зачіску. Потім вона заїхала до Чихи, забрала своє нове красиве плаття, а у чобота новенькі туфельки. Коли вдома вона приміряла все з новою зачіскою, і з дзеркала на неї дивилася справжня красуня.
Ось і Пур приїхав. Вони сіли в його машину і поїхали до театру. Дорогою сова розповіла Пуру, що випадково зустріла друга дитинства і запросила його з родиною на весілля. Пур зрадів, тепер у них буде ще більше добрих друзів. В театрі був аншлаг, дуже цікава вистава. Зустріли знайомих, сусідів. Вечір минув чудово. А після вистави Пур подарував Пурпурові обручку і брошку квітку. Став на одне коліна й попросив її вийти за нього заміж. Пурпура сказала заповітне так. Пурпура і Пур повідомили про своє рішення своїм батькам. Батьки благословили сов на щасливий шлюб. Відсвяткували заручені у сімейному колі. Всі були щасливі. Далі буде.